Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У Луцьку виявили підпільний цех з виготовлення пестицидів. У Львові ворожі агенти збиралися підірвати адмінбудівлю поліції. На Львівщині п'яна жінка зарізала свого молодого коханця. Вітаю, дорогі глядачі! В ефірі новини на телеканалі Конкурент ТВ. Тож далі разом з вами будемо підсумовувати усе найважливіше, що відбулось упродовж дня. У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі говоримо про все детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре повідомляємо про втрати. Трагічна звістка сколихнула Волинь. На Сумщині загинув захисник Богдан Устінов. Про це повідомляє Вишнівська сільська територіальна громада. Герой тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження був жителем села Олеськ. На превеликий жаль, він трагічно загинув двадцять дев'ятого березня цьогоріч поблизу села Мар'їне, що на Сумщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв, честь та шана воїнам. У Луцькому районі внаслідок Д Т П постраждала п'ятдесятирічна велосипедистка. Як повідомили в поліції Волині, аварія сталася першого квітня на перехресті вулиць Маневицька, Лугова у селі Розничі Колківської громади. Легковик «Тойота» збив п'ятдесятирічну велосипедистку. Жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Водій був тверезий. На Волині правоохоронці викрили підпільну фабрику з виготовлення пестицидів, вилучивши контрафактної продукції на суму п'ять мільйонів гривень. Про це повідомили у прес-службі відомства. Детективи БЕП встановили, що цех, в якому виготовляли, фасували та зберігали контрафактну продукцію, облаштували у гаражному приміщенні на території Луцька. Готовий товар розфасовували у тару з маркуванням відомих українських торговельних марок. Під виглядом оригіналу підроблені агрохімікати продавали оптом по всій Україні. Членам організованої злочинної групи вже оголосили підозру. У Німеччині трагічно загинув неповнолітній вихованець Ковельського дитячо-юнацького футбольного клубу. Про це, як пише Ковель Медіа, повідомив клуб на своїй сторінці в Інстаграм. Видання пише, що юнак проживав у Польщі. Звідти він поїхав до Німеччини, нібито до свого знайомого. Трагедія сталася у Берліні. За неофіційними даними, хлопця було вбито. Про дату та час похорону повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині. Неповнолітній на підпитку роз'їжджав автівкою. Про це повідомили в патрульній поліції Волині. Так, нетверезого шістнадцятирічного водія правоохоронці виявили у Ковелі першого квітня близько двадцять першої години. За словами патрульних, юнак порушував правила дорожнього руху. Під час спілкування інспектори помітили у нього ще й ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд проводився на місці зупинки. Результат нуль дев'яносто шість проміле. Інспектори склали на юнака адміністративні матеріали.
Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на друге квітня окупанти гатили по Харківській області. Як повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов, внаслідок російського масованого обстрілу сталося від тринадцяти до п'ятнадцяти влучань у Холодногірському районі Харкова. Більшість влучань прийшлася на промислову зону, внаслідок якої спалахнула пожежа. Вона охопила близько двох тисяч метрів квадратних площ складських і виробничих приміщень. Крім того, пошкодження близько двадцяти приватних будинків. Відомо про восьмох травмованих, серед яких дев'ятимісячне немовля. Готували теракт у Львові. Затримали ворожих агентів, які збиралися підірвати адмінбудівлю місцевого райвідділу поліції. Як повідомили в ес бе у, для вчинення злочину фігуранти мали занести в держустанову саморобний вибуховий пристрій, захований у пакет. У цей момент зловмисники планували дистанційно підірвати вибухівку разом зі своїми агентами. Однією із виконавців замовлення ер еф є двадцятидворічна мешканка Києва, яка шукала легкі гроші на телеграм-каналах. Її завербував співробітник російського ге ер у і дав тестове завдання – розклеювати в столиці листівки з фейками російської пропаганди. Згодом агентку відрядили до Львова для підготовки теракту проти українських правоохоронців. До здійснення злочину вона залучила свого знайомого киянина. Контррозвідка ес бе у завчасно викрила обох агентів. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Правоохоронці затримали чоловіка, якого підозрюють у виготовленні вибухового пристрою для терористичного акту у відділенні поліції в Біляївці на Одещині двадцять третього березня. Про це повідомили в ес бе у. Нагадаємо, російський агент виготовив і передав через кур'єра вибуховий пристрій виконавиці теракту. Фігурантом є сорокачотирирічний рецидивіст Дніпропетровщини, який перебував у розшуку за крадіжки і переховувався від правосуддя в Одесі. За даними слідства, підозрюваного завербували російські спецслужби через телеграм-канали. Йому запропонували вчинити серію терактів на Одещині в обмін на грошову винагороду. Чоловік погодився та отримав інструкції щодо виготовлення саморобного вибухового пристрою ес ве пе з підручних засобів. Під керівництвом російського куратора, який спілкувався з ним по відеозв'язку, він зібрав вибуховий пристрій за місцем свого проживання в Одесі. двадцять другого березня підозрюваний отримав наказ підготувати пристрій для передачі виконавцю. Наступного дня він замаскував ес ве пе під подарунок та через таксі відправив його до Біляївки. За вказівкою куратора посилку мала отримати тридцятип'ятирічна місцева жителька. Жінка отримала подарунок, но за кілька хвилин занесла його в адміністративну будівлю поліції. Коли представник спецслужб ер еф переконався, що пристрій на місці, він здійснив дзвінок на сім-карту, вбудовану у вибухівку. Це спричинило детонацію. Внаслідок теракту жінка загинула, а троє працівників поліції отримали поранення. Суд арештував підозрюваного без права внесення застави. Наразі перевіряється його причетність до вчинення й інших злочинів.
У Львівській області тридцятирічна жінка під час п'яної сварки п'ять разів встромила ніж у груди свого двадцятидев'ятирічного співмешканця. Чоловік загинув на місці. Про це повідомили в поліції Львівської області. Трагічний інцидент стався у селі Миколаїв, що на Львівщині, вночі першого квітня близько опівночі. Тоді між тридцятирічною жінкою та її двадцятидев'ятирічним співмешканцем під час вживання алкогольних напоїв виник раптовий конфлікт, у ході якого зловмисниця завдала чоловікові п'ять ударів ножем у груди, спричинивши смертельні травми. Жінку затримали, невдовзі суд обере їй запобіжний захід. Серйозна аварія сталася на трасі Тернопіль-Рава-Руська неподалік села Цебрів-Озернянської. За попередньою інформацією, автомобіль марки «ДАФ», який рухався з причепом, зіткнувся із зустрічною вантажівкою «Мерседес». Після удару у ДАФ врізався ще й бус марки «Рено», який їхав позаду, йдеться у повідомленні. Внаслідок аварії водій «Мерседес» загинув на місці. Його тіло рятувальники вивільняли з металевої пастки. Далі до новин світу. У ніч на друге квітня невідомі дрони прилетіли у Таганрог Ростовської області Р Ф. Росіяни поскаржилися на пошкодження двох багатоквартирних будинків, двох поранених внаслідок атаки та пожежі через падіння уламків. Як повідомляють у місцевих медіа, з покликанням на Т В О губернатора регіону, у місті оголосили режим надзвичайної ситуації. За словами губернатора, відбулося загоряння у дев'ятиповерховому будинку та біля семиповерхового будинку. Пишуть, що до медиків звернулися двоє людей з легкими пораненнями, опіками та порізами. Було підтверджено місцевою владою ближче до опівночі. Російські медіа також з покликанням на голову міської адміністрації Таганрога написали, що один із Б П Л А застряг на деревах за триста метрів від житлового будинку. Кількість жертв внаслідок землетрусу у М'янмі зросла до двох тисяч вісімсот вісімдесяти шести осіб. Ще чотири тисячі шістсот тридцять дев'ять осіб дістали поранення, про це повідомляє Китайська державна урядова агенція. За даними інформаційної групи Державної адміністративної ради М'янми, ще триста сімдесят три людини вважаються зниклими безвісти. Нагадаємо, двадцять восьмого березня у М'янмі та Таїланді стався землетрус. Поштовхи також відчували у китайській провінції Юньнань. двадцять дев'ятого березня влада М'янми заявила про тисячу шістсот сорок чотири загиблих і понад три тисячі чотириста поранених. Ну, а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас сьогодні в студії працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується і ще більше важливої та цікавої інформації ви зможете побачити далі. Тож бережіть себе, цінуйте один одного та не перемикайтесь.